Шановні громадяни міста Суми, звертаю до вас з великим проханням, коли до вас завітають співробітники соціальних служб, Пенсійного фонду, Червоного Хреста або інших організацій, не треба зразу їм довіряти. Перевіряйте, будь ласка, документи. Якщо ви знаходитесь у квартирі один, запросити їх прийти пізніше, коли буде вдома хтось ще із родичів. А також прошу вас негайно повідомляти про всі ці випадки по телефону сто два або іншим любим способом до міліції. Ми негайно прибудемо до цього міста, де вони знаходяться, та перевіримо, хто вони на самом деле є. Також прошу звертати увагу на всіх тих мешканців, які мешкають поруч з вами. Якщо вони викликають у вас підозру або незнайомі, будь ласка, теж повідомляйте це міліції для того, щоб ми перевіряли. І, можливо, з вами ми зупинимо тих злочинців, які прибувають до нашого місця не з добрими ділами, а зі злочинними намірами.
Сталася біда з вами.
Та ну як я прийшла, і вона зразу прийшла, тут каже, гроші міняються, сиділа, питає, як, чи ви діти війни. Я сказала, діти учасники, і заходила, що над гроші міняються, стільки, каже, дасте. І ще і той, у собес. А я кажу, а що собес, що собес гроші міняє. Ну, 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 ну це вже ж таке. І тоді каже, стільки дасте, сьогодні тільки сьогодні треба гроші давати, ну, ну як дурно я. Тисячу дасте, а як вже сто, вже ми вже завтра вже не міняють. двадцятого числа прийдете у той. У собес, можете ви не приходите, а прийде і син чи дочка, там будете щитати. Тоді каже, он люди по сорок тисяч держать, а гроші міняються, гроші пропадуть. А я кажу, да, да, ніхто ніде не казав, що пропаде чи що пропадуть гроші. Відки вони, кажу, пропадуть. Ой, хай Бог милує. Ну, і, ну, ну, вона мене як, ну, чи загіпнозірувала, чи я навіть не можу. У мене на столі там он лежало тридцять гривень. Ну, ти ж візьми й дай, скажу, це в мене всі гроші. Ну, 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 це ужас який. Тут збирала ремонт робити. Хлопець у тому лежить. Он у Києві в інституті треба гроші. І я, я віддала. Ой, не дай Бог.
Щоб показати, що це чистий папір.
Хата хороша. Ну, срач такий. Ну, возьми тих двох мадемуазелей, що там циганки, ти бачив, ту сторону ходять. Возьми їх, може, достанеш ще.